Нова покупка в магазині Алло. Дивимось, що це. А це у нас навушники від фірми JBL під назвою повнорозмірні, під назвою Tune 520. Відкриваємо і дивимося. Що ми бачимо? Така досить велика, велика коробка, як ви бачите, так? Ось інструкція, я так розумію, невеличка. І розпаковуємо цю коробку, дивимося, що буде далі. Так, ага. Спочатку оце, потім оце. От таким чином відкриваємо і будемо доставати. Ей, навушники! Давайте, малі, доставайтеся вже. Так. Комплектація. Коробка. Більше там нічого немає. Пішли далі. От такий картонний кейс. Що у нас у ньому є? Що, до речі, така цікава якась річ. Давайте подивимось, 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 подивимось. Тут тільки кабель заряджання, фірменний JBL, помаранчевого кольору. Ви всі цей колір знаєте, хто користувався продукцією JBL. І інструкція коротка Quick Start, коротка інструкція для старту. Так. Ну і тепер подивимось на самі навушники. Що ми бачимо? Навушники початкового рівня, звичайні. Тут у нас м'якеньке оголов'я, щоб голову не давило на голову. Так. Дві м'якенькі чашки. На чашках написано з внутрішнього боку лівий і правий навушник. А що це? На лівому навушнику, наскільки я бачу, більше нічого немає, окрім для заряджання, штекера для заряджання самих навушників. На правому навушнику у нас з цього боку, ага, ні, то не для заряджання, ось для заряджання, то доповнюючи якийсь вихідний отвір для кращого звучання навушників, мабуть, я так розумію. Так, а на правому, тоді на лівому навушнику взагалі нічого немає, окрім цього отвору для кращого звучання навушників, да? А на правому навушнику ми бачимо отвір для заряджання, так? Отвір для виходу звуку, регулювання гучності, збільшення, зменшення. Ця кнопка, мабуть, да, кнопка з багатофункціональна кнопка зупинки, під'єднання, все таке інше, переход на іншу композицію і кнопка вмикання-вимикання.
Ось і все. А, теоретично, що ще хотів показати. Є вихід навушників, зазвичай, щоб більш був на більшу голову, якщо так, або на шапку, якщо так зручно. Ну, в общем, і от, до речі, L і лівий і правий ще написано на внутрішній частині оголов'я. Ну, теоретично, звичайні малесенькі наушники початкового рівня. Більш нічого такого. Але зроблено все гарно, все м'якенько, все чудово. І, наскільки я розумію, це фірма JBL, яким прослужить може досить довгий термін часу.